СумДУ – це другий дім для студентів, тому обов'язок кожного з них – зберігати порядок у ньому. Для цього існує Кодекс корпоративної культури СумДУ.
Велика праця в СумДУ навчатись. Старанно й плідно впитувати знання.
Студент повинен кожен піклуватись.
Про політеха гордість і звання.
У СумДУ ти чистоту підтримуй.
І вигляд зовнішній охайний май.
Повинен знати, де можна палити.
Й викладачів своїх ти завжди поважай.
Ти знай, моє студентське покоління.
Візьми усе це нормою життя.
Ти СумДУ, прирівнюй дому і бережи його, це наше майбуття.